Волошин, Верба, Роговенко та інші б'юті-блогери не лише кінчені моральні виродки, але й претенденти на статус державних зрадників. Особи з цього числа публічно вважають, що влучання ракети в Охматдит – це провина української влади. Що влучання, блядь, на російської ракети з Росії, блядь, за наказом одних росіян та виконанням інших росіян, всі з яких, сука, прийшли силою забрати нашу землю, це провина українців. Наскільки, блядь, потрібно бути тупорилим або свідомо завербованим ворогом, щоб закликати до капітуляційного миру тоді, коли до нього нас закликає Російська Федерація? Якщо ти, дурачьо, рекламуєш свої лаки для нігтів, фени, фотосесії, онлайн-казіно та іншу подібного роду дроч, займайся цим далі. Не хайпи на смертях українських дітей. Своїх ж ти ж будеш народжувати за бугром, чи не так? І прошу, не кажіть, будь ласка, ці блогери не виїхали, вони продовжують творити український контент, хоча могли забратися і заробляти собі за кордоном. Хай, виїдуть і бажано до Росії, бо якщо вони будуть там росіян парафінити так само, як в Україні парафінять українців, то нам, українцям, жити стане на краплиночку легше. Все.